Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Олексієнко Денис Сергійович, позивний «Дипломат», солдат 148-ї окремої артилерійської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Народився 23 червня 1999 року у місті Києві. Дитиною Денис був чуйною і вихованою. У Дениса є молодша сестра Марія та брат Ігор. Навчався у спеціалізованій школі номер 307 з поглибленим вивченням природничих наук. Згодом у технічному ліцеї міста Києва. Денис захоплювався спортом. Був активним, всебічно розвиненим, життєрадісним, совісним, чесним, порядним, відповідальним. Не існувало такого, чого він не зміг би зробити. У 2021 році Денис закінчив Києво-Могилянську академію за спеціальністю менеджмент. Наступного року у складі десантно-штурмових військ ЗСУ став на захист нашої країни. Побратим на псевдо «Псих» згадує: познайомилися з Денисом, коли нас восени 2021-го призвали на строкову службу. Ми потім сміялися, бо перше враження один про одного виявилося оманливим. Він подумав, що я дивний, а я вирішив, що він дуже серйозний, такий собі суворий дядько. Ми потрапили в один взвод. Проходили адаптацію. Після цивільного життя це давалося складно. Мобільні телефони треба було здати і поринути в армійські будні. Денис виконував військові приписи дуже точно, принципово. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми з Денисом вже пройшли військову підготовку, були завжди разом. Нас направили в Донецьку область, пізніше в Житомирську. Згодом підрозділ відправили на Запорізький напрямок. Там було гаряче. Наші позиції знаходилися близько від ворожих, літали дрони. Ми поверталися з завдання. Йшли один за одним. Ударив дрон. Якось впав між нами, мені поранило руку, оглянули один одного і рушили далі. Денис побачив ще один дрон і зістрибнув в укриття. Потім я почув його крик, побіг до нього. Денис лежав. Я заховав його в укритті і пішов шукати допомогу. Молився, щоб Дениса не знайшли дрони. З пораненою рукою я б його не виніс. Був упевнений, що він просто злегка поранений. Дениса на ношах і мене доправили до евакуаційки. Ми обіцяли один одному, що витягнемо, виживемо. У лікарні я допитувався, де Денис. Мені сказали, що він загинув. Денис Сергійович Олексієнко загинув 17 січня 2024 року під час виходу на бойове завдання в районі населених пунктів Вербове та Оріхів Запорізької області. Одногрупниця Дениса Даша Корнєва згадує: «Пам'ятаю, як ми ходили разом на пари, обідали, виконуючи домашки, як він підбадьорював усіх перед важливими іспитами, хоча сам дуже хвилювався. Який це був щирий та сміливий хлопець». Молодша сестра Дениса Марія розповідає: брат часто казав, не треба боятися. Страх – то вигадки диявола. Сміливість – то запорука Бога. За тиждень до своєї загибелі він сказав такі слова: «Я завжди обережний, я ж не камікадзе, я хочу жити». Він дуже любив життя, хотів жити.
І футбольна команда, в якій зростав і мужнів Денис, і присутні на похованні дорослі чоловіки усі ридали, як маленькі діти. Ось що означає любити своїх друзів. Денис завжди випромінював надійність і мужність. Він справжній воїн світла. Його загибель – величезна і непоправна втрата для всіх, хто його знав.
Улыбнись, улыбаемся и машем.
Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.